Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити базовий квадрат з бісеру. З таких квадратів виходять гарні сережки. Можна зробити їх однотонними або, як в мене, виділити іншим кольором на кутах. Найкраще підійде японський бісер Miyuki Delica 11/0. З круглого звичайного теж вийде, але форма буде трохи відрізнятись. Беру нитки для бісероплетіння теж від Miyuki. На один квадратик вистачить 1 метру нитки. Заправляю її в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Набираю одну світлу, 7 темних, одну світлу, 7 темних бісеринок і так чередую 4 рази. Всього 32 бісеринки. Якщо плетете квадратики вперше, то рекомендую використовувати саме два кольори. Проходжу голкою крізь весь набраний бісер. Вийшло таке коло. Нитки опинились поряд. Один кінчик в нас короткий, сантиметрів 15-20, решта – це основна довга нитка з голкою. Зав'язую декілька вузликів. Вставляю голку в одну світлу і одну темну бісеринки. Затягую, щоб туди заховався вузлик. Набираю одну темну бісеринку, вставляю голку далі по колу через одну. Тобто одну бісеринку пропускаю, в наступну вставляю голку. Набираю ще одну темну бісеринку, також вставляю далі по колу через одну. Ще раз набираю одну темну, вставляю голку через одну штучку. Гарно затягую. Додаю дві світлі бісеринки, голку вставляю в темну бісеринку. Це ми на кутах робимо розширення.
Знову набираю по одній темній бісеринці і вставляю голку по колу через одну штучку. Так роблю 3 рази. Не забуваємо підтягувати. На повороті нанизую дві світлі, голку вставляю в темну бісеринку. Таким чином рухаюсь по колу. Ось що вийшло. В кінці ряду доплітаю дві світлі. І голку можна одразу вставити в дві бісеринки, щоб вивести її для плетіння наступного ряду. Короткий кінчик нитки можна відрізати. Вже вимальовується квадратик. Починаємо другий ряд. Набираю одну темну бісеринку, вставляю голку в найближчу виступаючу бісеринку. Ще нанизую одну коричневу, вставляю голку в наступну найближчу виступаючу бісеринку. Нанизую одну темну, голку завожу в одну світлу бісеринку. Набираю дві світлі бісеринки, вставляю голку в сусідню світлу. Поправляю, щоб бісеринки гарно лягли. Далі вплітаю в проміжки по одній коричневій бісеринці 4 рази. Між світлими бісеринками додаю дві світлі. До кінця ряду повторюю дії.
Закінчую плетіння другого ряду. Голку вивожу одразу крізь дві бісеринки для того, щоб плести наступний ряд. Тут все те ж саме. В проміжки між бісером додаю по одній коричневій. А на кутах між світлими вплітаю по дві світлі. Робимо такі дії до кінця третього ряду. Закінчую третій ряд. Голку вставляю одразу крізь дві бісеринки для переходу на наступний ряд. Четвертий ряд починаємо так само. Заповнюю проміжки по одній темній бісеринці. Між жовтими бісеринками додаємо всього по одній штучці. Це вже крайній ряд. Тож, в принципі, вплітаємо весь четвертий ряд по одній бісеринці. Закінчую четвертий ряд. Голку вставляю поки що в одну бісеринку. В мене вийшов ось такий плоский квадратик. Зараз буду додавати йому об'єму. Для цього потрібно вивести голку на внутрішню сторону квадрату. Починаю п'ятий ряд. По одній коричневій бісеринці вплітаю в усі виступаючі бісеринки. Ось тут уважно не пропустіть кутові бісеринки.
Продовжую так по колу. Закінчую п'ятий ряд, голку вивожу одразу крізь дві бісеринки. Починаю шостий ряд. Тут додаю одну коричневу, голка опинилась на кутку. Вплітаю сюди дві світлі бісеринки. Тепер три рази додаю по одній коричневій. Дійшовши до поворота, вплітаю дві світлі. Продовжую по колу. Закінчую шостий ряд, вивожу голку крізь дві коричневі. Сьомий ряд в нас такий самий, як шостий. По прямій додаємо по одній коричневій, а на кутах вплітаємо по дві світлі. Таким чином робимо сьомий і ще восьмий ряди. Загалом на кутах має бути три пари світлих бісеринок. З іншої сторони в нас ще по одній світлій бісеринці, які починають і закінчують квадрат.
Якщо все зійшлось, то плетіння готове до зшивання. Складаємо його сторони разом і рухаємось голкою по виступаючим бісеринкам по черзі з кожної сторони. Вліво-вправо, вліво-вправо. Світла бісеринка має опинитись посередині. Трохи з'єднали і добре затягнули. Продовжуємо самостійно і закріплюємо ниточку. Для сережок роблю ще один квадратик і кріплю фурнітуру. З вас вподобайка за корисний базовий майстер-клас, а з мене нове відео.